Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про тверді та м'які приголосні звуки та позначення м'якості приголосних звуків знаком м'якшення та іншими буквами. Складіть, будь ласка, із розсипаних слів речення. Правильно, добре навчати того, хто хоче все знати. Тому давайте, будь ласка, будемо навчатися з бажанням, щоб добре знати рідну мову і наближати нашу перемогу. В своїх зошитах запишіть, будь ласка, 19 жовтня, класна робота. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки за вправою 99. Спишіть, будь ласка, в буквосполучення і із поданих складів утворіть і запишіть слова. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. В цій вправі є ще друге завдання. Прочитайте слова, складіть і запишіть прислів'я та поясніть, як ви розумієте його зміст. Так, дійсно це буде найсмачніший хліб од мозоля свого. Правильно, найсмачніший хліб – це той, який ти заробив сам, або виростив сам, або спік сам. Тобто людина цінує, найбільше цінує те, що вона зробила власноруч. А зараз осінній листочок пропонує нам добре подумати і пригадати, на які дві групи поділяються звуки в українській мові. Звичайно, голосні та приголосні. Яких звуків більше, голосних чи приголосних? Ну, звичайно ж, приголосних. Голосних у нас всього 6. А як ви думаєте, чого більше, приголосних звуків чи букв, що їх позначають? А ось наприкінці уроку подумаєте і скажете. Зробіть невеличку паузу для своїх ручок і почнемо працювати далі.
Знайдіть в підручнику вправу 98. Прочитайте вірш. Давайте зробимо це разом. А під снігом, в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці, і тихо снить хороші сни про веселі дні весни. Складіть і запишіть речення про зернину, використовуючи виділені слова. Земляній м'якій постелі спить. Це може бути по-різному. Зернина спить в земляній м'якій постелі. В земляній м'якій постелі спить зернина. Я записала другий варіант. Шукаємо літери, що позначають м'які приголосні звуки. Вимовимо ці звуки. Земляні. Н, Л, Й. Підкреслили букви. М'який. К, Й. Підкреслили. Постелі. Л. Підкреслили. Спить. Т. Зернина. М'яких приголосних немає. Якими буквами позначено їх м'якість? Звук Л. Буква Л, після якої написана буква Я. Н. Буква Н, після якої написана буква І. Й. Просто буква Й. К. Буква К і буква І. Л. Буква Л і буква І. Спить. Буква Т і м'який знак. Отже, запам'ятай. Перше, приголосний звук Й завжди м'який. Де б він не стояв, сам по собі, перед приголосним, після приголосного, він завжди м'який. А тепер знайдіть, будь ласка, вправу 100 і розгляньте таблицю, що м'якість приголосних звуків на письмі позначається буквами Я, Ю, Є, сад, сядь, рано, рясно, луки, люди, чорне, синє. Буква І позначає м'якість приголосних: дим, дім, тин, тінь, лис, ліс, низ, ніс. Ну і, звичайно, знак м'якшення.
Сад, сядь, лан, лань, рис, рись, тут сидить. Отже, м'якість попередніх приголосних звуків на письмі позначається буквами Я, Ю, Є, І і знак м'якшення. А тепер давайте виконаємо завдання малюнкового диктанту. Запишіть, будь ласка, слова. Перевірте себе. Олень, заєць, лось. Побудуйте звукову модель слова лось. Позначаємо кожен звук рисочкою чи кружечком. Л, О, С. Лось. Л твердий приголосний, О голосний, С м'який приголосний. Останній звук в цьому слові С. Яка буква позначає його м'якість? Звичайно, м'який знак. В моделі слова лось 4 букви і 3 звуки. 3 звуки чому? Тому що знак м'якшення не позначає жодного звуку. Він просто позначає м'якість приголосного «сі». Виконаємо завдання вправи 101. Ребятки, не забувайте, якщо ви втомилися, ставте відео на паузу і виконуйте розминочку для ручок, для спинки, для ніжок, для того, щоб добре працювати далі. Вправа 101 просить нас прочитати і списати слова, вставляючи пропущені букви. Читаємо. Ремінь, карась, лебідь, мораль, повінь, медаль. Вимовте м'які приголосні звуки і підкресліть букви, якими вони позначені. Н, С, Д, Л, Н, Л. А в усіх цих словах м'якість приголосних позначена м'яким знаком. Чого більше в поданих словах, звуків чи букв? Подумай уважно, в кожному з цих слів є знак м'якшення. Отже, дійсно, букв буде більше. Перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання.
Так, крім знака м'якшення, які ще букви позначають м'якість приголосних? В, Б, М. Звичайно, це буква І. А тепер попрацюйте самостійно. Знайдіть на сторінці 37, вправу 102 і самостійно виконайте завдання. Повторімо, у якого м'якого приголосного звука пари немає, і він завжди м'який? Дійсно, це звук Й. Назви кілька слів із цим звуком. Я можу сказати гай, район. Придумайте ще. Які букви позначають м'якість приголосних? Пригадайте, це букви Я, Ю, Є, І, а також знак м'якшення. Ось і скінчився наш урок. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Як вам працювалося? Пригадайте, чи було легко і все зрозуміло? Чи вам подобалось виконувати завдання, але вам потрібна була допомога? А можливо, було важко і нічого не зрозуміло. В такому випадку, будь ласка, зв'яжись зі мною або іще раз переглянь відео та перечитай правила підручника. А я, дітки, вам дякую за роботу. До побачення. Я хочу сказати, що я впевнена, ви всі великі молодці.